Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися однією з моєю думкою майбутнього квітіння або мутації. І хочеться дізнатися вашу думку. Згодні ви зі мною чи ні? Це показую вам мою бідосю, яку я купила того тижня у четверг. Я її бачила ще до цього, в четверг. Була я в іншому селі і заскочила в Реве. І вона там так стояла, вона мені дуже сподобалась. Це зараз буду обрізати квіточки. Квітконоси теж буду вирізати. Ось таке красива квітка. Але я подивилася, вона там така мокрюча була, з неї аж текло. І стояла вона якраз в проміжку між дверима, вхід-вихід. І люди постійно туди-сюди ходять, двері постійно відкриті, там холодно, ну, я не знаю, мабуть, нижче, ніж 15 градусів було. Думаю, не хочу я зв'язуватися з цим. А через тиждень приходжу, вона ще стоїть, і вже її листя було таке. Це вже після обробки відвалюється. Один листок чи два я прибрала. Ні, навіть три прибрала, бо був один ще такий малесенький. Там він такий вже слизький такий був. І зараз вона ось в такому стані. Один тільки більш-менш листочок нормальний, а один іще такий ось. Ну, тут, якщо збережеться оця кантовочка зелена, то може оця зелена частина ще й буде функціонувати. В общем, отаке во. Обробила я її топсином, пролила, бо вона була майже вже суха. О, вже один листок і впав. І це відпаде, і подивлюся, що далі буду з нею робити. Може залишиться тільки одне коріння. Отака бідося. Ну, це листя поки нормально. І в неї такі височенні квітконоси, ось іще один бутони відсихають. Не всі. Ось теж. Це треба все відрізати, бо воно їй зараз не на користь. А це мій новорічний. Той, що приснився, я його купила. Квіти вже зрізала, він досить довго стояв з квітами тут.
І сохне десь тиждень, так 7-8 днів, і я його вже 3 рази пролила. Ні, 2 рази пролила фунгіцидами різними. А тепер буду проливати чимось для того, щоб збільшити метаболізм, засвоєння, а тоді вже якимись стимуляторами. Так. А, і ще ж зараз розкажу. Тут у мене була така комічна історія. Мутація, все про мутацію. Пам'ятаєте цього мого котика, да? Ой, я забрала поза того тижня, по-моєму, одну орхідею, ну така звичайнесенька. У сестри чоловіка, ми в неї були, їй хтось подарував, але вона квіти не дуже полюбляє живі, в неї більш такі до штучних. І я хотіла викинути. Стояла вона теж в неї в воді, така, ну нічого, якщо знайду фото, вставлю. Буду відео як форматувати. Вставлю фото такі звичайнесенькі, ну, у мене ніякої зацікавленості до цього фаленопсиса не було, ну, а шкода викидати. Рослина нормальна. Я забрала в неї, і вчора чи позавчора у нас були друзі. Ну, моя подружка, яка майже всі мої фаленопсиси позабирала, бо я їй віддавала, коли захоплювалася новими видами. Він у мене внизу стояв, той фаленопсис, ну, вона ж розглядає, що у мене нове зацвіло, бере оце і каже: ой, а це теж красивий. А я хотіла його, оцей фаленопсис, теж продати. Ну, якось так купувала, аби купити. Але у мене бажанки зовсім інші, а місця то не дуже багато. І вона його бере в руки, думає, о, зараз їй теж запропоную, якщо хочеш, бери. І тільки я відкриваю рота, а вона витягує його, щоб подивитися там на другий квітконос, там одна квіточка засихає. І в цей момент я бачу оце. І я аж поперхнулася. Я не встигла сказати забирай і цей, бо він зацвів ось так. Зараз я переставлю на стіл, щоб було краще видно. Все ж таки, оця лампа, вона заважає показати нормальний колір. Ну, як виглядає, ану хвилиночку. Тобто, я бачу ось це. Вже питала в групі, сказали, що це поки що пелор. Він же не відкривається третій чи четвертий день. І я зразу, як побачила, мені теж так подумалось, мабуть, це пелор. Бо, ну, ось квіти. Ось такі в нього квіти. Отак він цвів.
І спостерігаю, а він не відкривається і не відкривається, так і залишається. І, до речі, це та гілка, я його показувала, до цього робила огляд. На цьому квітконосі у нього така, напевно, квіточка теж з мутацією відкрилася, яка швидко засохла. І ось теж один. Ну, це був нормальний. Коли я його показувала, в нього були нормальні тут дві квіточки, як і з цієї сторони квітконоса, ну, на цьому квітконосі, тільки тут ось, бачите, тут вони такими стяточками, як родимки. А на цьому квітконосі було дві квіточки, і вони були нормальні, без таких цяточок. Але ж були теж метеликами. І ось ось такі відкрилися. Отак от чудять наші орхідеї. Але перехотілося мені його зараз продавати, бо якщо будуть отакі квіточки, то мені отаке подобається. Навіть якщо вони й маленькі. Ще ось один бутончик. Так, ще ось один бутончик, хто знає, яким він буде. Подивлюся. Він дорощує бутончики і ось. Оце дорощений, новий. Хто знає, що так вплинуло. Чи вони там якось в його організму якось <laughs> ці мутації самі розбираються, коли якої квіточки бути. Гарненький. Ось так буває. Ну, чудний, а? Але гарненький. Отак краще видно. Ось так, мутація, яка вона стабільна, нестабільна. Бо дуже часто орхідеї, я чую так, да? У мене ж ще такого досвіду немає, що купили з мутацією, розцвіло без мутації, або зовсім інша мутація. Якось мій спот леопард. У нього теж такі дві, а це перша квіточка відкрилася, зараз я її розверну. Ну, видно, да, в нього петалії більш такі видовжені. А оця друга квіточка, вона вже така красива. Петалії такі більш округлі. Не хочеться на стол перетягувати. Як мені оце подобається. Зараз я ще спробую показати тут низ оцей. Яка вона красива. А ось іще у мене зацвів мій бігліп, той, що я купувала з тріпсами. Два квітконоса дав він, а це все розгалудження. Такий гарненький. Продовжує цвітіння із смітника, але я, коли на неї дивлюся, у мене зовсім є інші уявлення у мене в голові. Зараз розкажу. І ось почав цвісти ту, що я купувала влітку, це Бігліп, це пелор. Evolution, але квіточки зараз теж на стіл переставлю, щоб краще можна було подивитися. Ось він. Камера, на жаль, викривлює його дійсний колір. Він такий більш цікавіший, більш темніший. І квіточки в нього, коли я його купувала, хотіла що я сказати, що у нього вони були більші. Не знаю, це його квітконос новий він випустив, бо я його, коли пересаджувала, він тут так гарно вже вкорінився. Политий, не дуже видно коріння, ну коріння в нього так гарно понаростало. І теж, коли на куплених квітконосах, то оце між вузля, відстань між квіточками була більша. Зараз крапелька води, як он виглядає, я їх прискала недавно. Була більша ця відстань, а зараз такий квітконос наче довгий, а тут квіточок якось така не дуже багатенька. Якийсь такий коротенький якийсь квітконосик. Може, тому що відновлюється. А квітконоси, коли я обрізала, я їх намазала пастою, і там у мене виросли квітконоси. Ось вони, до речі, стоять, треба вже викинути тільки. Місце тут займає, зараз покажу. Спитала у Юлі, що з ними робити. Вон ще один з квітконосом. Я вже так і воду не міняю, нічого. Думаю, зацвітуть, не зацвітуть. Ось, обрізала. Вон видно, що я обрізала, і знову квітконоси, вони вже підсихають, ну це таке вже. Діток не вийшло. Ага, ось іще. Оцей подарунок від Людмилки. Він цвіте постійно. Дорощує якусь одну-дві квіточки, цвіте. Ось знову. І ось знову розгалудження буде цвісти. Але він не хоче ростити листя. Коріння в нього гарно росте. Треба полити. І в мене вже нового багато понаростало. Але оце все три листочка і більше нічого не хоче ростити. Я не знаю, що з ним робити. Що це такий сорт вреднуватий. Коли я вирощувала, було в мене багато фаленопсисів багато років тому, якось я на це не звертала уваги. Там коріння, ну, росте коріння, росте листочок, квітконос. Квітконоси, потім квіти. А так, що, як росте. Ну, і тоді ж ті гібриди були, як і зараз, мабуть, ті класичні гібриди не мутовані, вони теж ростуть на порядок краще, це мені вважається. А ці з мутаціями якісь вередливі.
Може, дійсно сорт такий. Він мені так подобається, такий гарнючий. Так, а про що сьогодні? А ось про що сьогодні. Це про оцю квітку, яка розцвіла в мене з мутацією ось такою. Вона така подвійна. Зрослась квітка-ножка. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз. Зрослася квітка-ножка. Я робила коротеньке відео. Так буде краще видно, правда? Так от, я робила коротке відео з цією квіточкою, і мені там написали ось такий коментар. І читаючи цей коментар, у мене така блискавка зразу в очах. Я почала уявляти, що всі квіти такі. Яка б була поцегрона, який би був квітконос ряснючий. І, до речі, мені така мутація дуже-дуже подобається. Я бачила вже не один раз, ось зовсім за короткий період, так процвітають у дівчат. Може, щось в світі робиться таке, що так впливають на мутацію. Ну, це ж не тільки в рослин, це ж і в тварин, і в людей. Мутації ж бувають різні. Я маю на увазі походження мутації. І хочу ще сказати, що після того у мене виникла така ще картинка цвітіння мигдаля. Але замість квіточок мигдаля квіти фаленопсисів. Ну, я от уявляю, от так от, знаєте, хто вміє медитувати, да, і реалізувати перед очами, що ви хочете побачити. Так от я уявляю цю свою наречену зі смітника, навіть вона без мутації, не метелики, не пелорик, з такими квіточками, але ж вони були якби подвоєні, по дві, яка б це була картина зовсім інша. Я поки ще не уявляю пелора в такій мутації. Хоча ось одна квіточка, якби була дві, то вже було б рясніше. Або триліпс. І не уявляю стюартіану в такій мутації. Хоча. Але всі інші. Ось оця мені так подобається, в неї такі красиві квіти. Ну, це зараз. Підемо туди на стіл з нею. В неї настільки красиві квіти, і якби їх було по дві, навіть без мутації.
Так, всього їх 4, а так би було набагато більше і зовсім по-іншому б виглядало. І ця теж. І особливо я уявляю дуже так гарну картину мультифлорки, коли цвітуть з такою мутацією. Саме от з такою мутацією, коли її багато. Я маю на увазі з мутацією метелика, чи не метелика, чи класичний варіант. Було б дуже красиво. І щось мені так уявляється, що це квіти майбутнього, майбутні мутації, за якою орхомани будуть ганятися, як зараз за деякими сортами. Бо сама по собі та мутація, оце метелики, на інші, вона ж з'явилась ненавмисно. То такі орхідеї вибраковувалися, бо вважались це вади. А потім роздивилися, і зараз це тренд, це пік популярності. От і все нові і нові сорти роблять це, які всі хочеться і хочеться, а всім ще й не купити ось, да? За ними як всі бігають. І чомусь мені вважається, що отака мутація – це теж квіти майбутнього. Як ви думаєте? Як ви думаєте, подобається вам така мутація чи не подобається? І чи ви уявляєте собі такі мутації на ваших квітах, на ваших орхідеях? Дуже-дуже цікаво. Оце я вже який тиждень після цього коментарю хожу і уявляю свої орхідеї, яких в мене поки що не дуже так і багацько, з такою мутацією. Ну ось оця малеча, наприклад, да? Квіточки в неї малесенькі, а якби ж вони були подвійні, то вже було б набагато більше. Оце мультифлорка. Вона вже відцвітає, вон один квітконос засох. Або ось ці, як це було прясно. Ну, мені бачиться, це дуже-дуже красиво і чогось майже впевнена, що в майбутньому буде і така мутація. Тому дуже-дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Уявляєте ви свої так орхідеї? Чи ні? І чи буде ця мутація в майбутньому популярною і бажаною в орхоманів? А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!